Коли ми тільки приїхали в Канаду, мені здавалося, тут незатишно, все велике і відсутність звичних для мене дитячих площадок. В Україні біля багатоквартирних будинків майже біля кожного є дитячий майданчик. В Канаді це влаштовано по-іншому. Тому на перший погляд здається, що дітям немає де проводити час. Але практично в кожному житловому районі є невеликий парк, і в парках дитячі майданчики. Тут цей тіньовий великан намагається показати, що під ногами. Це безшовне гумове покриття. Мені здається, що в Україні зараз теж таке роблять на дитячих майданчиках, щоб уникнути пошкодження при падінні. Виправ мене, якщо я помиляюсь. У Калгарі всі ігрові зони з висотою падіння понад 60 см повинні мати сертифіковане амортизаційне покриття. Також місто проводить регулярні інспекції, щоб все було цілим і не мало гострих країв. На майданчиках все розташовано досить широко для того, щоб діти в інвалідних візках також могли дістатися і пограти. Подобаються розташовані сенсорні елементи, тактильні панелі, музичні інструменти, різнокольорові поверхні для стимуляції слуху та дотику, а також спеціальні гойдалки з високими спинками та ременями безпеки. Ну а якщо гратися на майданчику набридло, то біля нього завжди велика територія з парком, де можна прогулятись.